І промовив Господь до мене: якщо стане Мойсей і Самуїл перед моїм обличчям, моя душа не розташована до них. Відійшли цей народ, і хай вийдуть. І буде, коли тобі скажуть, куди підемо, то скажеш їм: так говорить Господь, які на смерть, на смерть, які під меч, під меч, і які на голод, на голод, і які в полон, у полон. І помщуся на них чотирма способами, говорить Господь, мечем на вигублення і псами на розтерзання, і птахами неба, і звірами землі на їжу і на знищення. І видам їх на біду всім царям землі через Манасію, сина Єзекії, царя Юди, за все, що він зробив у Єрусалимі. Хто тебе пощадить, Єрусалиме? І хто матиме страх за тебе? Чи хто-небудь нахилиться до твого миру? Ти відвернувся від мене, говорить Господь. Підеш назад, і я простягну свою руку і тебе знищу, і їх не відпущу. І я розсію їх розсіянням у брамах мого народу. Я став бездітний, я вигубив свій народ через їхнє зло. Їхні вдови стали численнішими понад морський пісок. Я в полудень навів страждання на матір дитини, раптово накинув на неї трепет і страх. Порожньою стала та, яка народила сімох, підупала під злом її душа, зайшло їй сонце ще в полудень, вона була засоромлена і погоржена. А тих, які залишилися з них, я дам під меч перед їхніми ворогами. Горе мені, мати, навіщо ти мене народила, чоловіка, який судить і розсуджує всю землю? Ані я не допоміг, ані мені ніхто не допоміг. Моя сила зникла між тими, що мене проклинають. Нехай буде, володарю, як вони випрямляються, чи я не стояв перед тобою в час їхнього зла і в час їхньої скорботи на добро для ворога. Чи пізнається залізо, і моя сила – мідна накидка, і я дам на грабунок твої скарби взаміну за всі твої гріхи і в усіх твоїх границях. І зроблю тебе рабом довкола для твоїх ворогів у землі, якої не знаєш. Бо загорівся вогонь мого гніву, горітиме проти вас.
Господи, згадай мене, відвідай мене і помстися за мене перед тими, що мене переслідують, не будь довготерпеливим. Пізнай, що я за тебе прийняв погорду від тих, що не слухняні твоїм словам. Поклади їм край, а мені твоє слово буде на веселість і радість мого серця, бо на мені прикликано Твоє ім'я, Господи Вседержителю. Я не сів у зборі тих, що глумилися, але я стерігся від лиця руки Твоєї. Я сам сидів, бо я наповнився гіркотою. Чому ті, що мене засмучують, мене перемагають? Моя рана велика, як я вилікуюся? Справді, стала мені як оманлива вода, що не має довіри. Через це так говорить Господь: якщо повернешся, то відновлю тебе, і станеш перед моїм обличчям, і якщо виведеш шляхетне з нікчемного, то будеш як мої уста. І вони повернуться до тебе, а ти не повернешся до них. І дам тебе для цього народу, як мідний захисний мур, і воюватимуть проти тебе, і не здолають тебе, тому що я є з тобою, щоб тебе спасати і тебе вирвати з руки злих і з руки згубних.